Привіт, мої дорогі, кохані, <laughs> милі друзі мої, мої підписники і просто ті, хто дивиться це відео. Вирішив сьогодні показати оцю красунечку модрину японську, яка називається Кравіс Морчард. І зараз не такий дуже красивий період, коли от у нас така жовта, така вся гарненька, симпатична. Подивіться, яка компактна, вона зараз десь, напевне, метр двадцять, така десь завишки. В чому її особливість? В тому, що вона, ну, влітку вона має таке блакитне забарвлення гілочок, боже господи, гілочок, а хвої. А зараз ти бачите, так поступово такий от переход від жовтої до більш такої от, де більше тендітних таких от красивих кольорів. Росте вона на такому повному сонці, трошки притінена абрикосою ананасною, от, але це не страшно, <laughs> того що модрина, в принципі, вона не обов'язково потребує яскравого, особливо японська, вона не особливо потребує яскравого сонця, там, щоб аж очі випікало. Можна трошки затінок, і в чому це теж великий плюс, тому що е, е, ну, ну, не завжди у нас є можливість посадити десь дерево красиве, ти бачиш, як карликове в такому місці там, для сонця. Да? Тобто там може там якась, вон то поле, бачите, пурпуртавр вона росте на сонячному місці, ну, полин, е, цей, е, Кока-Кола, і ще багато що цікавого, міскантус, що хочеш, друзі. Тому я вам скажу, що е, ця краса, вона мене вже радує третій рік. Да, третій рік я купив її після того, як моє не мішає було деокуповане. Е, купив манюсіньку цю Кравіс Морчарда, десь, напевно, отака вона була. Отака, і це от вона за два роки, за три роки, вона так і виросла потрошечку. Там в неї були ще шишечки десь росли. Е, отам, от, бачите, трошки така от краса. Шишечки гарні. Ой, боже. Бачите, через те, що була не білого, аж рука синя, здається. От. Е, вона щось мені шишок не зв'язує, хоча я думаю, що ось тут такі ось е, е, брунічки, вони будуть шишками, тому що такі вони досить круглі, е, такі досить насичені, що це, напевне, буде краса. В чому особливість ще шишок модрини? В тому, що через них потім проростають гілочки нові. Це так цікаво, <laughs> дуже прикольно. Ось, бачите, вона от йде від самого-самого-самого дна, отам от виростає з гілочками. Тобто вона гілки не, не губить, хорошо їй. Ну, можна десь щось там і про це. Юна, здрасте. Можна трошки десь там щось і, і підкоригувати. От, але в основному вона дуже красива. Мені дуже подобається. Якщо от у вас є такий от дуже невеликий садочок, і вам треба срочно модрина, то от Кравіс Морчард саме для вас. Друзі, ну все, пішов далі працювати, все, пока-пока.